Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, добрий вечір всім! Що ви, прийшли зіграти, може, якусь патідоту чи що?
Your experience will serve you well.
Тут на патідоті легких прогулянок не буває. Вдарив!
Нам три руни дають?
Давай, давай! Лобаки з глядачами.
The battle begins.
Лисий, це лисий з патідоти. От. Він, знаєте, вміє оце робити все, і в офлейні, і на мід-лінії, і на п'ятірці, і на четвірці. Там, ну, лисий майстер на всі <clears throat> руки. Ну, а ви що прийшли оце от? Що хочете? Що? Добрий. Тернополю привіт. Всім, хто з Тернополя, добрий вечір, всім іншим співчуваю.
Choose your hero.
Я четвірка.
Окей. Я четвірка, а я Роман, трошечки Євлан. <laughs> Та, бля, поїхали на сігнейчері, бля.
Let's go, let's go.
Блять, куда на лузу заливать?
На довірі, на довірі.
Дякую, дякую.
<laughs>
Да я не граю з Свеном. Блять, всі, хто пишуть, зіграй з Свеном, а ну бігом. Встали в чергу, зайшли, показали, блять, як грати на Свені. Бігом, блять. Бігом. Блять, не чат твіча, блять, газета порадниця, я не знаю.
The battle begins.
Давай агресивно постоїм.
То ти так, ти дровці говориш, давай, ну так, <laughs> я агресор ще, ну, я жорсткий агресор.
<laughs> Сюди.
От сука.
Угу. Да, не вб'єм.
Я в міду.
Це наш керрі killing spree.
Упс.
Що це за десант?
Що за анімація?
Пиздец.
Ну я можу летіти вниз.
Та блять.
Блять, ну в мене, сука, пізда, я рот їбав нахуй. Блять, в мене просто...
Важко йде.
Та шо, блять, в мене просто інет офнувся, блять.
Ёб твою мать.
GG.
Choose your hero.
Ну, мені можна Джакіро, Гармага, там, Лічана.
Джакіро, Гармах, у нас керрі нема.
Ти керрі, Богдан. Тому якби заспокойся.
Давайте хтось інший на керрі піде, я пост 4.
Ні, Тут нема, Богдан, варіантів.
Марина, я можу на керрі, якщо ти мід підеш.
Да, я залюбки керрі позицію поступлю.
Що, на мід підеш, Богдан?
А, блять.
Ну, така доля.
Ні, давай.
The battle begins.
Поки стійте.
Ну, пофіг, я пішла.
Помогти паку?
Ні, та я здох.
Ну, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. Довго, але біжу.
Бля, там тіні не дуже хочеться.
Якось пожити, ага. Богдан, ти щось моваєшся,
Ні, це Марині 3 шостий. Тоді, ну хоча б вбити його, начебто.
Ще забашив. Їбать.
Nice.
Та да, Бармен, сам вахує.
Хороший, хороший.
А, це Джаггер, там. Тепається.
Ну, я ж казав, ми просто не вбиваємо двох.
Бля, я думав, б'єм.
Блін, що інші лінії.
Та ні, не вистачило одного героя чисто.
Ні, а може тут?
Давай, я тепаюсь.
Якось.
Тут vision.
Ні, ну.
Ой.
Да, не треба було так влітати, я щось думав, що я сам зачеплю цього мужика. Ну, просто типу мені дав цей стан, я здох.
Choose your hero.
Да, у нас восьмий пік, мені пуджа пікай.
А, ні, я перший, я перший. I'm the first.
Дивись, дивись, дивись. Ти сказав, щоб пікнути пуджа? Ні, ти сказав про восьмий пік. Ні.
Я і є пуч. Ти бачив моє лице, я і є пуч.
Ні. Дивись, то, що ти кожної п'ятниці в говно залитий, це типу не означає, що ти пудж.
<laughs>
Окей?
Добре, давай, пікай Сларка.
Все, ти confident, правильно? Ага. І відповідь тишина. <clears throat> Класно, класно, Немо. Продовжимо лузстрік 09 Роман. Let's go.
З'єбати. Ахуєть, поняв, блядь, щас буду потіти.
Ну що, кажу, питаю мужик, кажу, ти confident, він мовчить, блін. Ну я не знаю.
В сенсі, я сказав.
Не було чути нічого.
А, ладно, sorry.
Ладно.
The battle begins.
Б'єшся, Немо, з цим чином?
Та-та-та.
Ох, коса яка. О!
Немо, підійди, будь ласка.
Встигнеш?
3 секунди, 2 секунди.
Дякую.
Бля, весло. Якщо ми його доб'ємо, за це буде норм.
Сука, торрент.
Ну, на нозі, якщо що.
Ну, то.
Дивіться, глибоко дайвлять.
Дякую.
Іду, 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 іду.
Є свапнуть. Буває. Подякував.
Хорош.
По СФу, добре.
А, ладно, мене тут і не треба було.
Андерлорд ульт натис. Блять, це інтернет. Обережно в топі.
Тумка.
Бля, я лишу в топ.
Я теж лечу. Давайте там fight буде.
Nice.
Нема нічим. Ні,
Тасік, Тасік, котиться.
А я-
Блять.
Дістав. Ой-ой-ой, як же він накрив себе.
Буде дефуз 4, можемо бігти. Братанчик, а ти куди, Немо?
Поняв. Буває.
Буває.
Наче добиваєш.
Шорт.
Опа, Андерлорд летить.
Бля, в мене мало ресів, але.
Я кидаю ульту.
У мене буде ульт.
Сорян.
Не попала.
У мене буде ульт.
А де ульт, Катерина? А.
Я промазала, вибач.
Блять. Ладно, я туди не йду вже.
Поняв, я тікаю, sorry.
Ну я вбив кунку.
Lol, а я кого вбив? А, скелети.
Да. Я дав ульт в нього просто. Там один хп лишився в нього.
Я нажав стільки ульт! Ладно.
Оце хуйово.
Ладно, sorry.
Буває, буває.
Ні, це я хуйню зробив.
Під ульт цього апарата. Давай, давай, давай.
Опа.
Немо, ти тут?
Та-та.
Цього друга льочка.
О, там всі тепаються.
Блять.
Окей, ладно. Будьте ready, венга з апаратом.
Угу.
Інші ніхто не тепайтесь.
Да, і я підходжу помаленьку.
Ай-яй.
Я нормі А.
Ну-ну-ну.
Я вбив.
Угу. Я біжу.
По кунці, по кунку, кунка, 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 кунка.
У мене тут vision. В нашому цей. Ви його б'єте, да?
Ми почули, да.
Добре.
Бля, сорян.
Та сука!
Блять.
Треба ще help сюди.
Лечу, лечу, вже лечу.
Я біжу.
Я по сйобах. Просто вийти, якщо можем. Можем?
Весло ульт є, ми можемо fight.
Є.
Добре. Ну я без ульти, ну ладно. Але він теж без ульти.
Заігнорте кунку.
Бляха-муха. Довбана кунка.
Nice, гарно.
Ззаду.
Я їх.
АМ тут, АМ тут.
Разом, разом, chill. Counterspell буде. Все добре.
Все, все, все. Там на кунку розвернуться.
Біжу, біжу, біжу до кунки. Добре, добре, грай, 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 Немес.
Гарно, гарно.
Нормально.
Найс.
Не той антимаг. Антимагу там піздець хіровенько. Як і мені, власне.
Я підходжу.
БКБшку нажав.
Ну вони. Ладно.
Подякував.
Ай ти.
Як же до хіра контроля, господи.
Це капець.
Чи вийде виграти хоча б одну каточку? Я думаю, зараз 9 людей в лобі просто схрестили пальці на руках, на ногах, всюди, де могли, щоб не попастись зі мною в команду.
Choose your hero.
Треба, щоб хтось подрафтив, мені треба відійти.
У мене теж собака плаче, не може.
Та тобто, блядь. Едмін, подрафтиш?
Багато, ну одненьку гру дайте виграти.
Ні.
Блядь, ну ви на приколі, ну я ж не робот, типа, грати 3 години в ряд. Спліт подрафтиш?
А ти рол написав?
Та, я просто відійти. Давай, добре, давай.
Ну давай, давай. Давай коронку.
О, порядок.
Що порядок, ти виграв драфт.
Дуже дякую.
Давай, блядь.
Порядок.
94 зараз буде. Easy виграв.
А де? О, у нас класний драфт. Що ми нас? А. У нас не з тієї сторони драфт. А на Трентіно я граю. Як ти смієш стояти там, де стояв він?
The battle begins.
Я навіть не бачу, що в мене трензультом.
ВРКТП.
Там зараз всі у вас будуть.
Його вб'єм, ні?
Хто захоче.
Вроді нормально вмирає.
А ладно, блять. Ну і в принципі хер з ним, у нього 0 хп. Брістол теж тепнувся. Якщо Трент живий, ок.
Цього можемо, диви.
Зараз, зараз.
Тренд шард тичку.
Атос?
Станчик? А, і так.
Ай, гарно.
А ну чекайте, чекайте, чекайте.
Верка тут, тіні, то він соло поки, але там тепки будуть. Там будуть тепки, guys,
Ну, ми тако легенько попробуємо. Ріпер,
Верка летить, 4 секунди, там вже хтось натис телепорт.
Сука.
Єбать.
Ладно, хуйня вийшла, sorry.
Ну це супер хуйні кофти 2, я не знаю.
Я не бачу цього, типа. Треба Богдан, Богдан, Богдан.
Коси немає, коса була вже
Ну, damage може є.
Уж.
Я от Брістолбек, ви знаєте, така історія, ні?
Там тіні гай зараз буде лутати вас.
Верка ще підходить.
Вийдіть, вийдіть, постарайтесь вийти.
В спині у нас.
Так, типа, ну, алло.
Ми далеко трохи.
Я пролечу зараз.
Засплітився fight, там кабан на два удари вийшов.
Мене 5 секунд, типу, 5 секунд до коси.
Скай.
Летіти назад?
Та, го. Ріпер? Ага, гарно. І далі може в мене сільвер за трошки.
Да. 9, 7, 6, 4 секунди.
Підчепити якось. Бля. Форс. Не дістанем, да?
Яке гамно, не рухається герой просто під цим.
Тіні в інвізі.
Ми в епіцентрі, все. Стоїм, не заходимо далі, не заходимо далі.
Тіні, тіні. По тіні Ріпер, може, потім. Ага, я здох. БКБ якесь треба. Тіні бай, до речі, під нами десь. Бать далеко. Тосати буде, тосати буде, акуратно. Відійти, відійти під бараки.
Бараки, бараки, бараки.
Ніхуя. Ти придумав нормально.
Що не так?
Акуратно тіні.
Бараки, бараки, чуть-чуть на бараки.
Та-та-та. Просто фокус бараки. Мене в спині дивіться. Ладно, тіні з ДД підійшов. Ну, мало одної сентрі такої, ми типу нічого не бачимо. Барак 40 хп, добре.
Не кидайте мене. Вони будуть, я думаю, дайвити, ні? Не будуть. А, не будуть.
Добре. Кабана може за сільвер? Я не дістаю, не рухаюсь. В спині guys, дивіться, вбивають Рікіча.
Кауї, кауї,
Помогти треба.
Сука, там гема лежить.
куру.
Потініку, потініку. БКБ дай ріпер. Ага. Супер.
Де гем?
Ну да.
Давай.
Гост купив, нічого собі.
Ембера підловив.
Я йду.
Ембер довго там стоїть.
Я в шмарк.
О, Барамана немає.
Після, ну, двох вечорів жорстких патідот, нарешті є одна перемога. Спліт, Едмін, Троль, Кет, Софт Павс. Дякую, що закерили бота.
Choose your hero.
Хто не дивився відоси на Ютубі, зайшли, поставили лайк, коменти, всі діла.
Що ще банити mid, чи що?
На свій вибір, я поки що думаю. Ну, Панголіра точно не бані. Ну,
The battle begins.
Я стан не качаю, якщо що.
Я теж.
Та нахрена.
І я не качаю.
У нас є в шамана стан. Ідемо разом, душимо так, от, типу, присутність.
Блять, вони там заберуть.
Ну, все, ГГ програли.
Програли, блядь.
Вбили.
Давай жахнем, я підійду.
Давай, давай, смока.
Як скажеш.
Давай, давай.
Вбили.
Я перший.
А, Вівер тут.
Да, мене не вб'ють. Вбили.
А почав.
Вбили.
Я те перший.
A few moments later.
Я
Вівера, вівера.
Нуль мана, нуль мана.
Я та є одна та.
Nice. Да-да-да-да-да. Типа.
Верка майже, майже.
Гарно.
БКБ прожала на цьому, треба відійти.
Угу.
Давай, давай, я поможу, поможу, поможу. Кайт, кайт, кайт.
Да, мені цей. Верку. Аляска. А, ну добре, все.
Допомогти тіні, він свапне.
Помогти?
Nice. Байте.
Ну, я максимум зробив.
А, бля.
Я і Сандер вибив і так далі.
Все, го по міду отак от обережненько. Отут тут вард стоїть МБ.
Да, і на лінії вард стоїть.
Буде, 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 буде.
Треба цей. Оп-оп-оп. Все, го, позиційку трошки змініть.
Buyback. Можете виходити насправді, якщо вийде.
А, вийдемо.
А Вібера робить.
Жуки можна вбити?
Все, просто пушим, просто пушим. Не надо, не надо. Не. Вона всрала ульту і БКБ. Відійдіть, трошки відійдіть.
А, у мене тебе б'є.
Блять.
Сука.
Дати комусь гем, мене в хорі з гем, дати комусь
Тихо, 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 не флуди.
Просто бий, просто бий.
Єба гнида не вмирає.
Тримаю. Дам хекс ще.
Choose your hero.
Хто іконку в мід поставив?
Та Роман.
Та Роман.
Роман, рол, нажміть, будь ласка.
Нащо мені рол?
Ну, ми б'ємося за мід.
Це мій стрім, Моя патідота.
його.
Я ні з ким не б'юся.
А якщо це твоя патідота, ти можеш їм заборонити варди купляти?
Ні, не настільки, ти вже не перегинай.
The battle begins.
Ну вони в мід стягуються отак.
Добре, добре, добре. Все, ми все тикаємо потихеньку. Я хочу просто голем. Якось. О, nice, nice. Там гарно закрили Фуріона. Закрий, закрий, закрий.
Так нема киде.
Блять, Зевс ульт просто.
О, о.
Чел, чел, чела, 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 чела. А, чи нормально. Оце чудово.
Дайте залізти в когось. Ладно.
Бля, я чуть-чуть.
Я думав, ти в клокарку залазиш.
Помогти панго, помогти панго.
Там Фуріон прилетів.
Ти під хілкою, Дольче.
5 секунд.
Братанчик, в тебе full HP на клокверку.
Я вбив фуру.
Хорош, там клок ще танкує.
Хорош.
Оп.
Я біджу.
Можеш, можеш битися з ним?
Вони не тікають,
Наб'юсь.
Ну вони нажали ТП, вони хочуть.
Ну, нам вийти, у нас мінус
А чого?
Я не можу вийти зі зйобаного стану. Після рору.
Владік тупо нуль мани.
Та ні, тут спали його.
Рофл. Що я побачив зараз? Це мій керрі. Що в міду якась двіж? Ага. Фора летить в спину, я лечу в мід, можемо пробувати тут чуть-чуть камбекати. Фуріон супер low HP, фуру, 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 фуру.
Як ти мене закрив, класно.
гарно. Да shit happens, що. Далі, далі, я підходжу, нам похуй, нам похуй, ми файтимося. Куда? Що? Вот? Далі, далі, тіні, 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 є щось?
Давай, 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 стрибай.
Немає.
Ну в нього КД стрибати. Форсик, форсик, форсик. Коробочка. Хорош. Ми файтимсь, chill, chill, ми файтимсь. Сюда, блядь. Не, Богдан. Ти. Це, блядь.
Це твій керрі.
Алло, 67 золота до цього! Я прийшов з.
Вибач, я не бачив. Фуріон летить.
Я біжу.
Виходьте, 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 вийдіть, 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 вийдіть.
Вижила.
Будь сюди до.
Ну вийди, вийди, дочь. О, біст. Роман, я в тебе залізу, якщо що.
Не треба в мене залазити. Зараз ще Disable Help виключу.
Ой.
Піздець.
Можем чуть-чуть, типу, це є. О, оце прикольно, чел придумав оцей.
Там біст, да?
В спину напали, поможи на панго.
Немає.
А чого не може форснути? Бо нулік, да?
Нолік, да.
Козли.
Алекс Фан, це непогано, непогано.
Вийди, вийди,
Треба вийти, да.
Я можу в тебе залізти ще.
Ні, в нього буде рол, просто вийдіть. Коробка і тікайте, Хоча ап, я мовчу. Стоп.
Я кажу, я не можу.
Якщо вам сподобалось, зайдіть, лишіть комент. Якщо не сподобалось, теж зайдіть, лишіть комент.